Гучна справа у Кривому Розі. За замах на вбивство фінансового директора однієї з компаній викрито групу зловмисників.
За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру групи осіб за фактом незакінченого замаху на умисне вбивство, вчиненого на замовлення. За даними слідства, замах на вбивство фінансового директора будівельної компанії організував представник злочинного світу, який має вплив на криміногенну обстановку в місті Кривий Ріг. Правоохоронці провели 34 санкціоновані обшуки на території Дніпропетровської області та міст Києва, Одеси та Ужгорода. Вилучено вогнепальну зброю, грошові кошти, мобільні телефони, банківські картки, набої, автомобілі. Наразі одного із фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, обрано запобіжний захід тримання під вартою. Стосовно інших проводяться невідкладні слідчі дії з метою встановлення їх місцезнаходження.
Оперативну роботу по розкриттю злочину проводили фахівці Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області. У спецоперації також брали участь загони поліції особливого призначення.
Злочин стався 4 квітня близько 17:00 у місті Кривий Ріг. Двоє чоловіків переслідували автомобіль Volkswagen Touareg, вчинили стрілянину на проїжджій частині та намагались вбити водія. Слідчі слідчого управління та оперативники кримінальної поліції ГУНП в Дніпропетровській області опитали свідків, проаналізували відео з камер спостереження, відпрацювали місце подій та з'ясували всі обставини злочину. Наразі 28-річного чоловіка затримано, також заочно повідомлено про підозру двом іншим фігурантам, у тому числі і лідеру групи. За інформацією правоохоронців, наразі підозрювані можуть переховуватись за кордоном, тому найближчим часом вони будуть оголошені у міжнародний розшук. За скоєне фігурантам може загрожувати до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Валерій Кожухар, «Цей день».